Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники Державної санітарно-епідеміологічної служби України, працівники пошти та художники. Державний санітарно-епідеміологічний нагляд охоплює всі сфери життєдіяльності людини – умови проживання, роботи, харчування, відпочинку, виховання і навчання. День пошти сьогодні відзначають у всьому світі 190 поштових адміністрацій, що входять у Всесвітній поштовий союз, утворюють єдиний простір і найбільшу фізичну мережу доставки в усьому світі. До Дня художника у Луцькій галереї мистецтв відкрилася виставка дитячих робіт студії «Оле-Арт». Батьки, діти і просто шанувальники дитячого таланту прийшли подивитися на творіння юних майстрів пензля.
Щирість дитячої душі помітна була чи не в кожній роботі. Люди і техніка, тварини і квіти. На виставці представлено картини на смак найвибагливішого цінителя мистецтва. Творчий пошук та бажання створити щось нове та раніше невідоме пробуджує малечі художній хист. У цьому переконана Ольга Грицюк, керівник студії флористичного дизайну «Оле-Арт».
Ми виставили роботи, які ми зробили в тому році. І це є живопис, рисунок, графіка, батік, паперові такі пластики. Ми зробили це для того, щоб показати от цим діткам, які вчилися не так давно, що вони за цей рік чомусь от вже навчились.
Діти-квіти, арт-релакс та арт-терапія для вагітних – мистецько-освітні програми, які втілює у життя студія «Оле-Арт». Позитивні емоції, які так необхідні в період вагітності, майбутні мами тут намагаються передати на папері.
Арт-терапія для вагітних. Тобто цей момент творчий ми якби стараємося перенести на різні категорії якби людей, які просто хочуть творити.
Не менше задоволення від улюбленого заняття отримують і діти. Юлія Довгалюк займається на студії рік. За цей час намалювала багато картин та зупинятися на цьому не планує.
Я найбільше люблю малювати фарбами квіти натюрморт. Люблю фантазувати і малювати на гіпсі, розмальовувати.
А от Соломія Назаревич переконана, що вже намалювала картину, якою можна гордитися.
Я малювала церкву, равлика, квіти.
А що найбільше тобі подобається малювати?
Моя церква.
А в неї є якась назва? Назва цього малюнку?
Поки що архів.
Виставка дитячих робіт студії флористичного дизайну «Оле-Арт» не залишила байдужих. Великі творіння маленьких художників знайшли своїх прихильників.
Чудова виставка і подобається, напевно, тим, що це роботи наших дітей. І в цих роботах це душі, їх душі.
Картини, в яких вкладено щирість та простоту, підкреслюють креативність дитячого мислення.